Коротше, дівчата, працювали сьогодні в волонтерському проєкті. Ми сьогодні постригли, пофарбували біля вісімдесяти людей. Біля вісімдесяти за один день, нав- навіть менше. Ми почали десь в десятій, десятій і закінчили о восьмій потолок.
Десяті, да, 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 десяті.
Так ось, ми порахували, скільки б ми сьогодні е, грошей заробили, якщо б працювали. В середньому кількість людей, кількість стрижок, кількість фарбувань, то ми приблизно б зробили десь е, біля трьохсот тисяч оберту. Фотограф, фотосесії, е, е, одягу, який привезли, е, макіяжі, е, брові.
Фотосесії. Тисяч п'ятдесят би було точно. А фарбники. Брові, да.
Е, тобто, якщо все порахувати, то я думаю, що тисяч чотириста, мені здається, ми сьогодні просто подарували в цей світ. Дуже багаті дівчата. <laughs> чотириста тисяч ми подарували бабусям, дівчатки, ну не богині.